І ти скажеш от конкретні там по дві, по три претензії до кожного.
Ну, я просто, напевно, не так багато про кожного знаю, але давай спробую.
Ну давай, Саша Волошин.
Про Волошина, що я знаю про Волошина? Що просто він втік з України. Незаконним шляхом. Всі, хто порушує для мене закони України, це зрадники.
Саша зрадник для тебе.
Всі, хто порушує закони України, той зрадник, так.
І при цьому, що він двісті тисяч доларів своїх грошей відправив
Це не виправдовує ні моя благодійність, ні моє волонтерство, не виправдовує якісь мої помилки і вчинки, які я можу зробити, відкупитися донатами або грошима за те, що ти порушив закон або зробив комусь погано, для мене не є виправдання. Ціни немає цьому.
Альберт Київстонер.
Він мені не цікавий. Я даже, мені не цікаво взагалі будь-яка діяльність його, будь-які висловлення. Мені дійсно хочеться, щоб просто такі, як Альберт, не ми зривали мобілізацію в Україні, не робили для України погано, тому що такі висловлювання і такі думки, вони не підтримують Україну, вони не допомагають нашій перемозі.